Бачимо, що бойова частина знаходиться разом з, ймовірно, підривачем, який виступає біля верхньої частини, циліндричний предмет.
Проводимо знищення раніше вилученої бойової частини від ударного БПЛА типу «Шахід». Б Ч буде підірвано електричним способом за допомогою штатних вибухових матеріалів, після чого будемо робити висновки щодо потужності та бойових характеристик даної бойової частини. Підрив! Обстежуємо місце підриву бойової частини ударного БПЛА типу «Шахід». Фугасна дія для такого потужного заряду не дуже велика, але відчувалась потужна ударна хвиля.